Розділ десятий.
І бачив я іншого потужного ангола, що сходив із неба, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи огняні. І мав у руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, як лев той ричить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати. Та я почув голос із неба, що до мене казав:
Запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши.
А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде, а дня голосу сьомого ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам пророкам. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зо мною й казати:
Піди та візьми розгорнену книжку з руки Ангола, що стоїть на морі й землі.
І пішов я до ангола та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже:
Візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого черева, та в устах твоїх буде солодка, як мед.
І я взяв з руки ангола книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той, солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм череві. І сказали мені:
Ти мусиш знову пророкувати про народи, і поган, і язики, і про багато царів.